Із травня дві тисячі шістнадцятого року у Херсонській області активно впроваджується інноваційний проєкт з профорієнтації шкільної молоді «Обласний профіквест в долонях степу і Дніпра». За рік роботи нарешті було підбито підсумки проєкту та визначено переможців. Про яскравий та корисний захід розкажуть наші журналісти.
Добре мандрувати, шукати свій шлях, але варто любити і знати особливості рідного краю. Ці діти з різних районів Херсонської області вразили присутніх своїми знаннями про місця, де вони живуть, креативними доробками, щоб якнайкраще представити особливості рідної землі. Кожен район, здається, дуже знайомий, але розповідати та досліджувати можна ще довго, запевнили учасники обласного профіквесту «В долонях степу і Дніпра».
Різні бейджики, плакати, карти, все ми робили своїми руками, це все наша робота. Ми ходили до нашого вчителя історії, з нею все робили, це дуже цікаво було нам. Готувалися не сильно довго, але робота була тяжка, але все справилися, вже виступили. Ну, надіємося на найкраще, нам це було цікаво і ми дізналися багато чого цікавого про нашу область, та теж, да, навіть про район.
Дітей нас приїхало одинадцять, і ми разом відвідували цікаві місця, про які будемо розповідати. Ці всі місця знаходяться в нашому Чаплинському районі, наприклад, Григорівка і її цікаві садиби, в яких дуже багато чого нового ми оглянули. Асканія Нова також, це наша гордість.
Ми розповідаємо не тільки про наш район, а й у цілому про Херсонську область, про е, усі відомі та невідомі, можливо, комусь пам'ятки Херсонщини. Розповідаємо про нашу Арабатську стрілку, про наші генічеські курорти, про зелені хутори у тому числі. І сьогодні було дуже цікаво побувати на такому величному масштабному заході, тому що е, я насправді для себе відкрила багато чого нового. Мені дуже сподобалась екскурсія, яку сьогодні нам презентували. Ми споглядали виступи інших учасників, дізнавалися нове про інші райони.
Організатори заходу – Херсонська обласна бібліотека для дітей імені Дніпрової Чайки та обласний центр зайнятості. У такий спосіб дорослі заохочують підростаюче покоління досліджувати рідний край, не шукати щастя десь, творити його там, де пройшло дитинство і повітря пахне батьківщиною.
Ми підводимо підсумки проекту, в якому брали участь діти із всіх районів і міст нашої області. Вони приїхали сьогодні, щоб представити результати своєї роботи. Вони працювали практично два роки у інноваційному, ми не знаємо аналогів такого проєкту в Україні, у інноваційному партнерському проєкті. У них була унікальна можливість, надзвичайно цікава, більше дізнатися про свій район, про нашу область з точки зору при туристичної привабливості нашого краю і представити його відповідним чином в рекламних всіляких акціях.
Надо помогать детям. Мы одна семья, мы Херсонщина, У нас очень хорошие перспективы. И когда мы смотрим на мир э, детскими глазами, многие вещи становятся понятными. И если поддержка в глазах того, что мы сегодня делаем вместе, тогда будет успех.
Вони визначали туристичні маршрути, формували екскурсійно привабливі ділянки, спілкувались та обмінювались враженнями, готували яскраві номери, аби вразити гостей. Переможцем у фіналі стала команда зі Скадовська. На них чекає головний приз заходу – поїздка до Львова. Аліна Мокляк, Володимир Муравицький, телеканал «Скіфія».